Мислення достатку чи мислення дефіциту з Elvira Fediuchko. І сьогодні про жіноче.
Якщо я сама собі купила квіти, бо від нього все одно не дочекаєшся, зробила собі приємно, бо скільки можна. Це про мою силу чи я просто себе вмовляю?
Насправді залежить. Якщо це щиро, без всяких вторинних історій, то, звісно, це про достаток. Но зазвичай, як показує моя практика, за цим стоїть значно більше, за цим стоїть гордість. Що, мол, бачиш, кого ти втрачаєш, або ж я від тебе не дочекаюсь, от подивися собі, аж сама мушу купляти квіти. І в цій історії це про дефіцит, тому що таким чином ви самі собі доказуєте, що ви варті чогось і вас мають побачити назовні. Це не про достаток.
Тобто я не незалежна, я просто ображена з букетом.
Ну, правді кажучи, не тільки ображена, але ще й обманута сама собою. Бо достаток – це про тотальну чесність в першу чергу перед самим собою. І якщо мені щось хочеться, я це роблю для себе, а не для того, щоб комусь щось показати, що я цінна і ти втрачаєш когось в моїх очах. Або в своїх очах. Достаток – це про я цінна, і мені можна просто так.